Агресія під час переговорів. Часто люди переходять на особистості під час спілкування. І хтось робить це спеціально для того, щоб вивести тебе з рівноваги, і ти пішов не по своєму плану розмови. Хтось це робить по недосвідченості через те, що просто він імпульсивна особистість і хоче виговоритись. Є просте правило. Тобі потрібно просто розвернути цей фрейм. Задай просте питання, як це стосується теми нашої розмови. Спокійно завжди вислухай випади в твою сторону, як особистості. Навіть можеш посміхнутися і проаналізувати, що людина тобі говорить. Вислухай повністю, хай виговориться. А потім задай питання: окей, можливо було, можливо не було. Як це стосується суті нашої розмови? Поясни мені. Задав питання, і він вже зобов'язаний виправдатись перед тобою і втрачати лице на цих переговорах. Перед тобою чи перед людьми, які присутні. Ось таке правило, ще раз фіксуємо. Завжди повертай до суті розмови і задавай питання, як це стосується нашої теми. Так ти візьмеш ініціативу на себе і заставиш іншу сторону оправдовуватися. Це дуже просто. Сили мудрості, підписуйся.